Мої хороші, мої милі, мої ніжні, мої добрі, мої прекрасні, мої неповторні, мої неперевершені. Мені так сильно хочеться вам дати отакі якісь короткі моменти, інструменти, бачення, інсайти, да, щоб ви це взяли і відразу втілили в життя. І я от все намагаюсь встигнути, не встигаю, я злюсь на себе. Годуєте себе незадоволенням. Піднімаєте всередині себе такі от емоційні качелі. Я зараз злюсь на себе. Яка моя мета? Чого нам важко так від нього відмитися, від цього незадоволення? Тому що це наш спосіб робити себе кращою. То не будете ви реалізувати свій потенціал, якщо ви відкладаєте. Розумієте, це в мене тут є, от оцей потенціал ще, в мене тут є купа грошей, там, я не знаю, золота і ресурсу, а я його не втілюю, не реалізую, не обмінююсь. Я не вірю, дорогенька, що ти справишся. А чи не піти би вам на мій курс «Я цінність, впевнена в собі двадцять чотири на сім»?